Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Тільки не подивіться, яка краса. Качечки до мене пливуть. Я сьогодні на кар'єрі. Після роботи по водичку зайшов. Ну і так, як кум каже, на воду. <clears throat> Побачити воду і качечок, і якось душою. Ну і водичка не завадить. Гарно тут, дуже гарно. Прям відпочиваю душою. Щойно пролунав відбій повітряної тривоги. Бачите, вона що є тривога у Харкові, що немає, ніхто не звертає на це увагу. Життя продовжується, продовжується, незважаючи ні на що. Ну, деякі і вибухи щось там далеко. Але сподіваємось, і буде ж. А от бачите, абрикоси вже скоро будуть. А як же гарно травень, це гарно. Далі червень. І якби б ще війна закінчилась би. От як, у такій та красі. Хтось скаже, у вас дороги погані, вишні погані, вишні будуть, будуть. Буде і врожай, все буде. Знаю, мене і дороги ці. Хтось писав, тротуари, як можна, ноги можна поламати. Ну, може і можна. Але мені подобається все. Аби не вибухало, закінчилась би війна. А бачите, вже тополь. О, як тополіний пух. Жара июль, російською мовою липень. Але і жари немає. І тополь вже облітає. Ладно. Пройшлись за мною, побачили нашу рідну Салтовку. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.